Привіт! Сьогодні я хочу познайомити тебе з інструментом для шліфовки бетону та цементної стяжки з набором від торговельної марки BIHUI. Чому? Тому що вони пропонують ось таку стійку тримач до свого гріндеру. Гріндер постачається відразу із фрезою 180 мм. Двигун тут щоточний, бачите, є шахти для щіток, потужність 1900 Вт, швидкість від 0 до 3000 обертів, діаметр фрези 180, номер цього виробу та артикул для замовлення. В комплекті є два ключі для того, аби знімати, одягати саме фрезу. Є ключі для того, аби регулювати та одягати сам гріндер на стійку тримач. Також є патрубок. Висота алмазного слою складає десь біля 3-4 мм. Всередині, як ви бачите, є із пластику таке завіхріння, воно веде до патрубку для пиловидалення. На передній частині є ось така кришечка, вона на двох направляючих та магніт. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, аби підходити до стіни. У периметру є доволі плотні такі щиточки, тобто закривати від пилюки буде надійно. Ручки робили точно для людей, вони дуже комфортні, зроблено анатомічно саме під руку. З правої сторони в нас є під вказівним пальцем кнопка включення, під великим пальцем, ось тут бачите, ось тут є кнопка для фіксації. Тобто ви включили, зафіксували і почали працювати, щоб не тримати постійно кнопку включену. З лівої сторони під великим пальцем кнопка регулювання обертів. Кнопочка, ну вона так ніби спрятана, знаєте, якщо б вона була ось тут, то було б більш комфортніше. Розвисовка взагалі крута. В руках сидить комфортно, якщо працювати багато, дуже комфортно. По кабелю. Кабель 4 метри, Ningbo Electronic, 2 на 1 метр. Вага цієї конструкції 6,6 кг. Поїхали. Зафіксували, бачите? І регулюємо. Як ви бачите, на двигуну стоїть плавний пуск і точно так же плавно він зупиняється. Максимальну швидкість номер 6 ви будете включати тоді, коли у вас буде якийсь дійсно якісний бетон, лютий. А 90% вашої роботи буде режим, мабуть, номер 3, тому що більше обертів та потужності не потрібно. Мабуть, ці середні оберти буде ваш основний режим роботи.